Наостанок, чимало ЗМІ та аналітиків пишуть, що Євген Пригожин, ще нещодавній фаворит Путіна, стрімко втрачає свої позиції і став пшиком для російських еліт. Хоча ще нещодавно його розглядали як можливу заміну Путіна. Пригожин все?
Пригожин не все. Пригожин ніколи не розглядався як заміна Путіну, оскільки він зек, він кримінальний авторитет, і його недолюблюють в російському істеблішменті принаймні всі люди, які носять погони та форму. Тобто це ФСБшники, росгвардійці, військові, там слідчий комітет, наркоконтроль, всі розвідники, вони його просто не люблять. Він бандюк, просто бандюк в російській владі, і навіть за мірками Російської Федерації він взагалі такий бандюк, що нам ще до нього ще бігти і бігти. В порівнянні з ним цей Патрушев – це ще така біла людина, це ще професор, як у нас теж був професор свого часу. Ось, а Пригожин своїм довгим язиком сам копає собі могилу. Він почав звинувачувати російських військових в тому, що вони там спочатку завалили весь фронт, не досягли успіхів. Потім, коли ситуація повернулася знову до військових обличчям, вони почали робити тихеньку помсту йому. Принаймні, отой Шойгу, Герасимов почали робити забезпечення пригожинських військ за таким останнім принципом. От що до вас доїхало, от то і буде у вас. Нічого не доїхало озброєння. Ну, вибачайте, нічого немає. Укропи все розбомбардували, логістики немає, тобто терпіть як хочете. Пригожин починає входити в раж, да? Ах так, мать-перемать. Тобто він кожного разу цю петлю він ще більше затягує на своїй шиї. І ось зараз його відтягують від основних рішень, хоча його війська ще залишаються на певних позиціях, вони ще приймають участь у наступальних операціях, але в нього забирають можливість набирати людей з місць позбавлення волі на користь Російського міністерства оборони. Тобто приватні військові компанії верифіковані. Це «Редут», хто ж там у них там, Русичі, Патріот. Вони в складі російського Міноборони починають вербувати російських ув'язнених. Навіть не просто тих, хто отримав термін і відбуває покарання, а навіть тих, хто знаходиться ще в СІЗО. Тобто, увага, не той, хто отримав термін, а той, хто тільки отримав підозру, да, там, його справа розглядається в суді. Тобто тут набагато легше випустити. Тобто забираєш людину, рвеш кримінальну справу, все, він вільна людина. Або там, не знаю, там докази, да, там, що там, гашиш, марихуана, там, ти його викинув з кримінальної справи, все, справа розвалилася. І ось саме на користь цих авторизованих приватних компаній починає російська влада робити ставку. Пригожин залишається, але роль його постійно зменшується, скукожується, і чим менше успіхів буде у Пригожина, тим менше роль вагнерівців буде взагалі, і тим менше роль особистості самого Пригожина в російській вертикалі.